Російський лідер Володимир Путін упевнений, що його окупаційні війська зможуть прорвати українську оборону і до кінця року повністю захопити 4 регіони України. Однак його впевненість у перспективах Росії на полі бою розходиться з оцінками Заходу. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Як повідомляє Bloomberg з посиланням на джерела, Путін вважає, що він перебуває в сильній позиції перед телефонною розмовою з президентом США Дональдом Трампом, яка має відбутися у понеділок, 19 травня. Його впевненість у тому, що він зможе взяти під повний контроль 4 регіони України, означає, що він навряд чи піде на якісь суттєві поступки та не поспішатиме з укладанням мирної угоди. На жаль, на даному етапі війни Росія не має серйозних стимулів погодитися на припинення вогню, заявив Майкл Кофман, старший науковий співробітник фонду Карнегі. Попри публічні заяви про можливість припинення бойових дій, Путін готується до затяжної війни задля досягнення своїх цілей. За даними ще двох джерел, близьких до Кремля, російський лідер також не очікує критичних наслідків від подальших санкцій США. Трамп хоче, щоб Путін погодився на перемир'я, але він цього абсолютно не хоче. При цьому Путін не зацікавлений у провалі переговорів. Він намагається маневрувати так, щоб ці переговори тривали паралельно з військовим наступом, сказав Сергій Марков, політичний консультант, тісно пов'язаний з Кремлем. За словами одного з високопоставлених європейських чиновників, у п'ятницю канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, Еммануель Макрон із Франції та Кір Стармер із Великої Британії під час телефонної розмови спробували дати зрозуміти Трампу, що Путін його вводить в оману. Вони хотіли змусити американського лідера усвідомити, що якщо він спробує нав'язати Україні невигідну умову, це може виставити його у програшному світлі, додав чиновник. У розмові також брав участь президент України Володимир Зеленський. За словами джерела, він виглядав втомленим і пригніченим подіями останніх днів. Зеленський разом із європейськими партнерами очікував, що Трамп запровадить нові санкції проти Росії у випадку порушення нею режиму припинення вогню. Однак цього не сталося. При цьому оптимізм Путіна щодо військових перспектив Росії на фронті суперечить оцінкам Заходу. Європейські чиновники вважають, що після понад 3 років бойових дій і значних втрат Росія не має ресурсів для досягнення цілей, визначених Путіним. Ймовірність того, що Росія досягне своєї мети щодо завоювання цих 4 регіонів до кінця цього року, дуже мала. Якщо українська оборона впаде, то отримати таку перевагу буде дуже легко. Але на даний момент такий сценарій здається вкрай малоймовірним, вважає старший науковий співробітник Міжнародного інституту стратегічних досліджень Бен Баррі. Ці сумніви поділяють і багато російських військових в Україні, повідомляє джерело, близьке до Міноборони РФ. За його словами, активне використання українських безпілотників зробило масштабні наступальні операції з боку Росії надто витратними та малоефективними.